Ми живемо у світі, де всі хочуть бути почутими. Але не кожен розуміє, що справжня слава починається не з лайків, не з титулів і не з гучних слів. Справжня слава – це якість твого звучання у світі. Це коли твоє слово, твоя дія і твій стан залишають по собі світло, а не шум. Слово «слава» походить від слова, і в цьому вся суть. Бути славним означає бути почутим так, щоб тебе пам'ятали добрим словом.
Ми, слав'яни, народ слова. Наш код – це вміння творити реальність через голос, через мову, через те, як ми говоримо і як сприймаємо слово. Тому слава – це не про те, щоб тебе хвалили, це про те, щоб світ почув твою істину, щоб твоє життя стало добрим резонансом у полі, слідом, який живить, а не спалює. Це про ясність, чесність і силу слова. Про те, як наш голос впливає на простір, як з наших справ народжується пам'ять, і як з нашої правди формується добра слава.
Коли ти в контакті з собою, ти світло. Коли твоє слово узгоджене з духом, воно творить. І саме тоді твоя слава стає благословенням для тебе, для твого роду і для світу. Почуй себе, дозволь своїй славі проявитись, щоб засяяти наповну.